Питання вирішуємо допомогу знову ж таки за допомогою наших друзів, які допомагають нам, навіть питають, деякі навіть не питають, самі везуть, знають, що треба. Вирішуємо питання, вирішується питання. По зимовому одягу практично вирішено, вже шиється, по зимовому взутті, по екіпіровці. Так що держава забезпечує, волонтери допомагають, підприємці допомагають. Нагальних таких проблем не існує.
Ну, хто більше, держава чи волонтери такі допомагають?
Ну, я думаю, що волонтери.
Ну, скільки, наприклад, замовила держава, а скільки волонтери?
Держава видає форму, держава видає бронежилети, каски, все видає, зброю, боєприпаси. Просто не завжди воно настільки якісне, не завжди воно настільки вчасне і настільки воно придатне до району виконання завдань. Ну, відповідно, нам допомагають в цьому плані.
Були випадки, що видали браковане? Ну,
Не браковане, воно просто низької якості. Низької якості та ж сама форма, вона видається, просто вона недостатньої якості для того, щоб, наприклад, 45 днів чи 3 місяці, чи півроку можна було жити в землі і використовувати це, 10 разів прати, зачепитися, не порватися, ну, не такої відповідної якості, скажімо так. Відповідно, взамін того, як другий фонд формуємо одяг ліпшої якості, ліпшого гатунку, тепліше, в такому плані.
За скільки порвалася форма, яку видала держава?
За скільки придбалася?
Порвалася.
Порвалася? Ну, не буду на цьому акцентувати. Ну, от я вже сказав, що вона недостатньо якісна.